Привіт! Мене звати Євгенія Рибакова, ваш фінансовий радник та бізнес-консультант. І сьогодні я хочу поговорити з вами про бізнес-модель торгівлі на Amazon, тому що дуже багато зараз ми можемо знайти, скажімо так, такої інформації, що от відкрий рахунок на Amazon, відкрий аккаунт на Amazon, починай продавати. Але давайте все ж таки розберемося, скільки ж ви будете заробляти з цього все ж таки бізнес-проекту, тому що коли ми маємо обсяг реалізації, це ще не означає, що ми маємо прибутки. Тож давайте поговоримо про Amazon. Уявіть собі, що ви хочете продавати кофтинку, наприклад, за $100. Яка повинна бути маржинальність, яка повинна бути собівартість, скільки треба вкладати у відсотках, наприклад, на розвиток вашого бренду в соцмережах і також на маркетинг в самому по собі Амазоні. Тож давайте пройдемося по відсотках. Якщо ми говоримо, що наш продукт повинен коштувати нашому клієнту $100, ми повинні розуміти, що якщо ми торгуємо ним на території, наприклад, Америки, то sales tax буде приблизно від 6 до 10% в залежності від штату. Звичайно, в Америці sales tax, він додається до цієї суми, тому фактично тут нічого вам не треба враховувати. Єдине, що ви повинні розуміти, що, наприклад, якщо ми говоримо за Європу, тоді ПДВ повинно бути вже включено в цю суму, а ПДВ по факту в Європі воно коливається від, наприклад, 20 до 25%, наприклад, в Німеччині 19%, але ми повинні розуміти, що в Європі така сума податків вже буде включена в ті $100. Йдемо далі. Amazon зніме 15% від суми продажу. Відповідно, ви повинні також розуміти, що від $100 у вас 15 забере відповідно Amazon. Якщо ви зберігаєте товар на складі Amazon, ви повинні по факту заплатити за зберігання товару, плюс, якщо товар не продається, ця ціна буде кожних півроку підвищуватися. Та? І, звичайно, за те, що вам Amazon буде його пакувати і відправляти до клієнта, такі логістичні витрати також треба закладати. В середньому це приблизно до 10% в ціні продажу забирає склад і логістика. Далі ми говоримо за собівартість, все ж таки, яка планова собівартість повинна бути у вашого продукту, якщо ви хочете в цій ціні закласти планову собівартість. Так от, планова собівартість повинна складати не більше, ніж 20%. Тобто, якщо ви хочете щось продати за $100, ви повинні це десь купити за 10-20 доларів. Та це 20 – це максимум, тому що все потім буде з'їдатися додатковими витратами.
Тому що, крім Амазону, у нас ще повинен бути бюджет, наприклад, на маркетинг. Та на маркетинг це приблизно треба витрачати від 10 до 15%, інколи навіть більше, щоб просувати ваш товар в Амазоні на перші сходинки. І, відповідно, ми рахуємо, що 100, знову ж таки, мінус 15-20% на маркетинговий бюджет – це теж дуже велика ціна. Також не забуваємо за повернення. Повернення в середньому це приблизно 5% від вашого обороту, тому що коли клієнти купують, вони мають гарантію повернення товару, і, відповідно, вони дуже часто повертають товар. Тому ви повинні також закладати в ті 100 доларів, що 5 доларів з кожної продажі будуть йти на повернення ваших товарів. Ну і, звичайно, останній пункт, який треба закласти, це адміністративні витрати. Тобто, коли у вас є по факту ваш час і ви поки що цим займаєтеся, але потім вам треба буде це все на когось перенести, плюс банк, плюс бухгалтера треба буде, плюс, наприклад, там відкрити товку в Америці або в Німеччині. Це все ваші адміністративні постійні витрати, які, скажімо так, постійні будуть, якщо у вас навіть немає продаж на Амазоні. Тож давайте будемо рахувати. Отже, 20% у нас собівартості. 20% це собівартість, 15% Amazon, його комісія, 15% на рекламу, 10% на адміністративні кости, 10% на склад і логістику, 5% на повернення і якщо ви в Європі, то ще 20% в середньому на ПДВ. Тому виходить у нас в середньому 5-10% прибутковості самої по собі бізнес-ідеї. Та? Тому не забувайте, що все треба рахувати, і кожну інвестицію ми рахуємо, розглядаємо, чи ми правильно це розуміємо, чи ми просто десь щось почули, побачили, і ми просто віримо в цей весь інформаційний шум. Але основна мета – це формувати капітал, а не ілюзії. Тому рахуємо гроші, рахуємо бізнес-моделі і розуміємо, що починати, куди інвестувати, які ще додаткові джерела доходів можна будувати. Побачимося в наступних серіях.